Друзі, всім привіт! Сьогодні я розпочну кар'єру за Владислава Ваната у футбольному клубі Жирона у новій FC26. План на цю кар'єру досить простий. Це гарно себе проявляти в цьому сезоні та зацікавити якийсь топ-клуб. Та взагалі якийсь клуб з топ-чемпіонату, який грає в Єврокубках. А там, гляди, можливо, навіть поборемося за золотий м'яч. Як і в минулій версії, можна обирати характер футболіста. Обираємо для Ваната віртуоза. Віртуози доволі скромні, але дуже амбіціозні. Завжди дуже сконцентровані на своєму виступі. І всі свої збереження витрачають з розумом для досягнення своєї цілі. Звісно, друзі, ми тут, щоб допомогти Жироні вилізти з цієї ями. А ну і так, я для реалізму обрав динамічний режим. В нас за 4 поєдинки в активі всього-навсього один бал, остання позиція. Ванат вже має в активі один гол, той самий проти Сельти. Для продовження контракту з Жироною на наступний сезон достатньо з'явитися в стартовому складі 31% матчів. А взагалі якихось нововведень в режимі кар'єра я не бачу. Щодо архетипів Ваната, то я йому обрав скорохід, завзятість, сильний удар, боротьбу та перший дотик. Так, треба тренуватися. Ну, взагалі мені дуже подобається, як Ванат рухається. Мені здається, якщо його трохи вкачати, так він взагалі буде монстром. Так, ну тут нам треба просто відрізати двох опонентів. Так, просто віддавати між зонами. Ну куди Ванат, ну куди цей пас? Так, тепер поб'ємо пенальті. Хорош. А давай тепер в 9. Nice. А ти глянь на нього, майже витягнув. Далі в нас був матч проти Леванте, де ми поступаємося 4-0. Ну і з цього моменту починається наша кар'єра. Ну і на матч проти Атлетіка Більбао ми, на жаль, виходимо не в основі. Ми виходимо на 65-й хвилині поєдинку при рахунку 0-0. А Віктор Циганков на полі. Я так розумію, через не надто вдалу гру проти Леванте ми й вилетіли з основи. А тут який момент, Ванат, давай! Як він виборює м'яч, забивай! Ванат, який одразу момент був! Ну і ось, будь ласка, одразу Ванат міг забивати. А тепер атакують господарі, атака дуже перспективна! Ой, яка помилка. Ну зараз може бути дуже небезпечний удар по воротам, ой, дякую, кіпер. Ну і помалу Атлетік Більбао починає нарощувати темп. Ну зараз на шанс Ванат набирає по флангу Циганкова. І я віддаю на нього. Давай, побіг, побіг. Або віддай на мене, Ванат, нас відтісняють корпусом. Так, і тепер атакують футболісти Атлетіка. Що вони тут будуть вигадувати? Ми досить непогано захищаємося.
Пас далі в зону! І в нього купа вільного простору, пас далі в карний, ні! Кіпер! Дякую, кіпер! Ой, друзі, я розумію, в цьому сезоні нам буде ой як важко. Ми будемо боротися тільки за виживання. Ну, з такою грою більше нам нічого не світить. Так, іде атака в Атлетіка, нам треба перекривати зони. Не дайте їм тут нічого створити. Санкет на ударній позиції, пас далі, він забігає. Все дуже напружено, ні! Так, друзі, залишок цього поєдинку буде дуже напруженим! Кіпер, дякую тобі! Зараз нам просто треба відбитися. Так, накривайте, накривайте, кіпер! Ой, друзі, яка небезпека була! Запускай на мене далі! Ну куди ти віддаєш? Ну куди ти віддаєш? Вони просто катають м'яч, ну нас таке влаштовує, нехай катають. Пішов пас в бік наших воріт на загострення. Ой, яка небезпека! Пішла остання хвилина. Цей матч завершується з рахунком 0-0. І досить непоганий матч від Владислава Ваната. Але я так бачу, всі дуже незадоволені своєю грою. Ну, в новинах пишуть, що наш голкіпер сьогодні спіймав кураж і справедливо отримав звання найкращого гравця поєдинку. А в Ла Лізі ми вже йдемо з 2 балами в активі, але нам треба підійматися від зони виліту всього-навсього 2 бали. Ну і на тренуваннях нам треба викладатися на повну. Будемо працювати ситуації з контратаками. А тут відбір, давайте погнали в атаку, та ну. Ну поки ми працюємо тільки на захист. Ой, вони нас проскакують, ой, вони нас проскакують. Та як вони нас возять? Вони хоч одну атаку ми сьогодні проведемо. О, так, а чому вона грає в захисті? Стуані, давай в зону. Атака віялом. І прострілом. Циганков! Ну і на матч проти Еспаньолу ми вже виходимо в основі разом з Циганковим, який, до речі, капітан. А ну що, розпочинається поєдинок Жирона Еспаньол. Виводить Віктор Циганков свою команду на футбольне поле. Ну і йому зробили банер вболівальники. Яка приємна атмосфера на стадіоні. А ну що, друзі, сьогодні нам довірили місце в основі, і цим нам треба користуватися. Хоч я розумію, що Ваната буде право на помилку. Так, одразу атакує Жирона, Ванат віддає вище на Циганкову, повертають на нього, Ванат, бий!
А от одразу перший момент. Циганков на Ваната, той зберігає в центр і можна на мене. В зону віддай! А тепер відповідь гостів. І він дуже легко проходить, удар по воротам, і вони забивають на 8-й хвилині. Де був наш захист? В мене таке питання. Чесно, для мене це дуже неочікувано, але треба грати далі. Ванат, що буду тут вигадувати? Далі віддавай, і можна з ударом! Ну, як ми бачимо, футболісти Еспаньола катають м'яч на нашій половині поля. Пас в зону! Ванат, поборись, поборись! Ванат, я запускаю Циганкова і сам забігаю, сам забігаю! Чудово, просто чудово! Ванат, ну давай тут, та ні. Це вже тобі не УПЛ. Лозано на ударній позиції. Nice. І тепер наш шанс втікти. Ванат, ти можна віддавати далі на хід! Давай, побіг, побіг! А я під тобою і можна бити, Ванат! Тут розіграш, можна на мене, і я на дальню! Скидуй, скидуй! Я б'ю в два дотики! Ванат! Знову Ванат забігає, віддавай в зону, Ванат хитни. Тут він не втече, але закине далі. Непогано, ну і можна на мене віддавати знову, знову на мене! Дуже важко. Ну поки ми граємо на контратаках і в нас нічого не виходить, і це погано, в зону віддай! Nice! А оце шанс, а оце шанс, хитни, Ванат! Віддавай на мене, Ванат, давай, набирай по флангу! Втікай! Ти втечеш! Ну хоча ні, але в центр знову на мене! Ой, що це Ванат? А ну і після першого тайму ми горимо 1-0. А ну що, друзі, другий тайм, і нам треба забивати та відігруватися. Опа, тут відбір, а тут відбір і наш шанс втікти. Але не так багато варіантів попереду, тому треба йти самому і запускати далі. Непогано. Зберігаємо в центр на мене, ну і можна з ударом. Ванат, удар по воротам, досить непогано. А тут Циганков молодець, Ванат, ну тут нікому віддавати. Ну тільки на фланг. Ну і можна кудись забігти. Давай! Без офсайду, Ванат! Сильним ударом бий звідси, Ванат! Та навіщо так сильно? Знову Ванат обігрує, віддає далі. І сам забігає на його фланг, а якби воно пройшло. Але я відчуваю, що гол десь поруч ми можемо забити. А ну що я поки зрозумів, якщо м'яч в суперника, то дуже складно відібрати. Вони цим м'ячем дуже дорожать. Ну і можна щось придумати, але я не знаю, що тільки втікати на швидкості, Ванат. Спокійно. В центр віддай. Скидуй на мене, скидуй на мене, Ванат. Ну то, а тут можна бити сильним ударом. Удар по воротам, Ванат намагається, це найголовніше. Виніс.
Але виграють другий поверх футболісти Еспаньолу і дуже легко просуваються до наших воріт, не дайте їм тут нічого зробити. Але вони виходять в наш карний. Не дайте пробити, не дайте, не накривайте! Удар! 2-0. В них було два моменти за гру, і вони їх забили. Але здаватися я не планую. Віддай в центр на мене, вона, давай! Входь, входь і бий! Ай, він знову тягне, знову тягне цей кіпер. Я дуже хочу його пробити. Ну то треба знайти вільний простір для удару. Але вони дуже щільно грають, то тут нікому віддавати. І, на жаль, Ваната міняють на 82-й хвилині поєдинку. Ну і матч так і закінчився поразкою 0-2. А, до речі, за нами вже починають слідкувати скаути Арсеналу, Сельти та Крістал Пелес. Для Арсеналу треба забити 25 м'ячів зі штрафною, ну важкувато буде. Ну, Крістал варіант цікавий, якщо вони будуть грати в Єврокубках. Ну і останній матч на сьогодні буде вдома проти Валенсії. Ну і цікаво, Ванат буде в старті чи ні. Ванат та в старті, а де Циганков? Знову банер Циганкову, але я так розумію, він травмований. А ну що, друзі, сьогодні нам вже 100% треба перемагати. Три бали нам потрібні як повітря для боротьби за виживання. Так, одразу віддавай на мене, вона вривається в карний, давай! Давай входь, а якби він вліз. Ну і як ми бачимо, одразу беруть м'яч під свій контроль гості. Ну і дуже складно в них відняти м'яч. Лопес, не дайте розвернутися. Санта Марія, пас в зону на хід! Поперечка! А тут нам пощастило. Начебто атака загальмувалася, але Санта Марія, Ванат підкатом! Підкатом! О, яка небезпека! Пішла подача, удар по воротам! Так, ну тепер нам треба їм чимось відповідати, але м'яч в ногах футболістів Валенсії. Ванат зберігає м'яч. Закидання на мене, але невдале. Скидуй. Дуже важко грати, дуже важко грається. Пепелу, пас на Белтрана, його не накривають. Пас в зону на хід на Гаю, Гая! Белтран на Ріоджі, ну все, приїхали, це має бути 1-0. Кіпер, дякую! Поперечка, як вони нас забивають! Як нам зараз щастить! Ну тепер, можливо, спрацює футбольне правило, не забиваєш ти, забивають тобі!
Без офсайду, Ванат, ну і можна вийти на подачу. Подача, замкни! Ой, як він просто втікає на пейсухи. Пас далі Пепелу. Ой, друзі, як важко грається. А ну нам залишається тільки терпіти. Так, ну і можна загострювати на мене. Вхід, Ванат! Простріл вздовж воріт! Ну добити хтось. І перший тайм підбігає до свого завершення. Пепелу, головне зараз не пропустити! Не пропустити! Так, ну і після першого тайму в нас нулі красуються на табло. Дуро, вони катають дуже небезпечно, мені здається. І можна віддавати на мене в зону, але вже пізно. Так, і знову атака в гості, вона виглядає доволі небезпечною. Головне уважно грати в захисті, слідкувати за гравцями. Пас далі. З'їжте тут. А оце добре, Ванат. Я запускаю далі, на хід, давай, втікай. І віддай сюди, віддай сюди, Ванат. Ну та ні, я сам себе загнав. Ну тільки назад. А оце хороший пас, а оце хороший пас в дальню, я б'ю! Ну чому нікого немає? Підтримують нас наші вболівальники. Ну і це заряджає. Так, і знову наш шанс втікти. Закидання вперед. І скидуй, скидуй! Доволі непогано, доволі непогано. Я віддаю далі на хід. Давай! Втікай! Бий! Так, ми помалу починаємо нарощувати темп. Начебто нічия проти Валенції здається хорошим результатом, але нам треба перемагати. Тому я закликаю всіх йти вперед. Ванат, ну тут зберегти і закидувати тут туди. Катають м'яч гості. Пас на хід в наш карний. Не дайте розвернутися. Ну а це шанс. Я під тобою, в зону віддай, Ванат, давай, входь! Бий! А він знову тягне, знову тягне. А ну вже пора забивати свій перший гол. Ванат головою! Добий! Добий! 81-ша хвилина поєдинку, ми забиваємо! Ну а який це гол? Ванат пробив невдало, але на добиванні наш захисник забиває. От ми в другому таймі зібралися, та яка гра, та яка одразу гра? А головне зараз думати ще про захист. Санта-Марія на ударній позиції, пас далі, накривайте! А тепер шанс втікти, Ванат, давай втікай на пейсі і запускай далі! Без офсайду, не придумуй, не придумуй! Пішла остання хвилина, нехай катають цей м'яч, нехай катають! Все, ми перемагаємо в цьому поєдинку з рахунком 1-0. Нарешті ці дорогоцінні 3 бали.
Ну і звісно, всі у роздягальні дуже щасливі. Ну і наш агент пише, що він дуже задоволений нашою грою. Ну і Ванат заслуговує постійного місця в старті. Ну і це дуже приємно. Ну і в Ла Лізі ми вже розташовуємося на 18-й позиції. Боротьба за виживання триває. А ну що, друзі, якщо вам сподобалася перша серія кар'єри за Ваната, то підтримайте це відео. Ну і продовження буде дуже скоро. Ну а поки на все добре та бувайте.